Уявіть собі ситуацію, коли поважний, освічений та високопоставлений юрист публічно заявляє, що жертви подекуди самі провокують кривдників, а тому умовний термін – це достатнє покарання за сексуальне насилля. Хоча, почекайте, можете не уявляти, бо це реальна ситуація, яка відбувається прямо зараз. І я думаю, нам всім треба про неї знати. Для повноти картини я зайду трохи здалеку, але якщо ви хочете одразу перейти до головного, то ось тайм-код. Отож, нещодавно країну сколихнула жахлива історія насильства над неповнолітньою дівчинкою з Закарпаття. Троє підлітків, а саме Гафинець Владислав, Гафинець Ростислав та Траньович Михайло, зґвалтували постраждалу і зафіксували акт насилля на камеру, а потім розповсюдили відео в школі. Втім, суд постановив, що юнаки є неповнолітніми, судимими не були, мають позитивні характеристики та вибачились перед постраждалою, тому їм призначили умовний термін і зобов'язали виплатити дівчині сто вісімдесят тисяч гривень та компенсувати процесуальні витрати. На щастя, така постанова суду обурила величезну кількість українців, в тому числі публічних діячів та діячок. Люди почали масово виражати свою незгоду з вироком для ґвалтівників, і отут виявились нові деталі справи. Річ у тім, що на фінальному етапі прокуратура переформулювала статтю, і хлопцям вже інкримінували сексуальне насилля, а не зґвалтування. Отут послухайте, будь ласка, уважно, тому що це сюр найвищого гатунку. У нас в Кримінальному кодексі зґвалтуванням вважається проникнення в тіло жертви – вагінально, анально, орально, статевим членом, пальцями або іншими предметами. Якщо проникнення не було, то це вже не зґвалтування, а сексуальне насилля. Тобто законодавчо це дві різні категорії. І в справі, про яку ми зараз говоримо, експертиза не встановила факт пошкодження дівочої пліви, а отже прокуратура вирішила, що доказів проникнення в тіло жертви нема. Перше, про що я подумала, коли це прочитала, це про те, наскільки принизливими для постраждалої є всі подібні процедури. Бо тебе скривдили, над тобою вчинили жахливий злочин, і все, чого ти наразі потребуєш, це терапії задля відновлення і повернення до нормального життя. А натомість тебе тягають по гидким експертизам і розпитують про всі можливі деталі скоєного над тобою насилля. Але, скажете ви, ну така процедура, а як інакше встановити, було проникнення чи ні? Так справа ж в тому, що так звана дівоча пліва – це не суцільна стрич-плівка, яка намертво закорковує нашу піхву. Це тонка еластична мембрана, яка може зазнавати впливу під час проникнення чогось в наше тіло, а може не зазнавати. Та й врешті-решт, а якщо це проникнення було не вагінальним? Саме про це, до речі, говорить Христина Кіт, голова громадської організації Асоціація жінок-юристок України «Юрфем». Далі цитую пані Христину.
З тексту судового рішення все-таки видно, що мало місце проникнення як пальцями, так і геніталіями, проте пошкоджень цілісної дівочої пліви не зафіксовано. Кримінальний кодекс говорить про те, що достатньо проникнення в тіло особи, незалежно якими предметами чи статевими органами, для того, щоб кваліфікувати дії як зґвалтування. Чи пошкоджена дівоча пліва, чи ні, не має жодного значення. Словом, це якийсь абсолютний та безпрецедентний цирк. Бо навіть якщо припустити, що є юридичні складнощі з тим, аби інкримінувати юнакам зґвалтування, то навіть стаття «Сексуальне насильство» передбачає жорстоке покарання від п'яти років і до довічного. Проте Кримінальний кодекс дає можливості зменшити строк або взагалі дати умовний термін, чим і скористались судді та прокурори в цій справі. Втім, активне обурення українців допомогло повпливати на всю цю ситуацію, і наразі прокуратура готується оскаржити вирок по даній справі. Це інформація від Офісу Генерального прокурора від двадцять сьомого березня. Але не все так просто. Зважаючи на резонанс навколо цієї ситуації, одне з медіавидань, а саме бі бі сі News Україна, проаналізували всі вироки у подібних кримінальних справах, починаючи з січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І виявилося, що умовний термін за злочини сексуального характеру – це систематичне явище в нашій країні. Ужгород, дві тисячі двадцятий рік. Суд дає п'ять років умовно чоловіку, який в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння утримував знайому неповнолітню дівчину у себе в квартирі і вчиняв щодо неї сексуальне насильство без проникнення у тіло. Полтава. Суд дає п'ять років умовно студенту місцевого Пе Те У, який систематично вчиняв розпусні дії щодо шестирічного і дев'ятирічного хлопчиків. В покинутій будівлі він роздягав їх та імітував анальний секс. Хмельницький. Дев'ятикласник, який здійснив сексуальну наругу над малолітнім знайомим, отримує три роки умовно. Київ. Суд звільняє від ув'язнення чоловіка, який наздогнав дівчину, що йшла в лісосмузі на околиці міста, та почав мацати її сідниці, груди і статеві органи. А вже на наступний день він затиснув іншу дівчину біля стіни та почав обмацувати і торкатись її статевих органів. На суді обвинувачений заявив, що такими діями мав намір привернути увагу та познайомитись з дівчатами. Тому суд визнав його винуватим, але звільнив від ув'язнення через визнання провини та молодий вік. Я не візьмусь припускати, у скількох відсотках випадків тут це питання корупції, а у скількох щире небажання суддів псувати хлопцям життя ув'язненням. Але, відверто кажучи, я навіть не знаю, який з цих варіантів паскудніший. Проблематичність корупції лежить на поверхні. Ми всі чудово розуміємо, чому корупція – це жахливо. Тому давайте краще поговоримо про те, чому небажання псувати юнакам майбутнє – це теж страшна і мерзенна річ. Та тому, що вони зроблять це знову. Скоріш за все, з величезною вірогідністю вони знову будуть вчиняти те, що в законодавстві називається сексуальним насиллям, а потім і ґвалтувати.
Бо це все про рівні дозволеного. І коли тебе відпускають додому, отак от помахавши пальчиком і сказавши «Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як же недобре ти вчинив, ой, як недобре ти вчинив, ладно, іди гуляй», то ти розумієш, що так можна. А потім тобі може стати цікаво, що ще можна? Які ще рамки дозволеного я маю право переступити? Не подумайте, я не кажу, що за будь-яке домагання потрібно саджати на довічне ув'язнення в одиночну камеру. Очевидно, що якщо це абстрактний п'ятнадцятирічний хлопець, який без дозволу торкнувся сідниць однокласниці, то йому треба призначити сто тисяч мільйонів уроків статевого виховання і ознайомлення з чужими особистими кордонами. Якщо мова йде про дорослих людей, то, мабуть, це мають бути колосальних розмірів штрафи за умисні спроби облапати чуже тіло десь в метро. Але це якщо мова йде про дотики. Ото все, про що ми говорили, ну це не дотики, це щось набагато більше і страшніше. Я не сперечатимусь, що на суді можуть бути складнощі з тим, аби визначити, що це було – домагання, сексуальна наруга або безпосередньо зґвалтування. І я розумію, чому так бюрократично прописані всі ці визначення, тому що юриспруденція – це справа дуже тонка. Але, по-перше, для того і існує судова система, аби чесно та неупереджено вирішувати подібні питання. А коли чувака, який за два дні облапав двох різних жінок в укромних місцях, торкаючись їх статевих органів, так от, коли його просто відпускають, сказавши «ай-яй-яй», бо він розкаявся, ну це не схоже на чесність та неупередженість. А по-друге, все це має бути деталізовано в законах. Хоча отут справедливості заради відмічу, що мені здається зрозумілою та виправданою та система, яка наразі існує. Себто у нас в Кримінальному кодексі окремо фігурує зґвалтування як акт проникнення чимось в тіло іншої людини, і сексуальне насилля як дії без проникнення. Ця система видається сумнівною, тому що робити жахливі речі з тілом іншої людини можна і без проникнення. Але, як ми вже й говорили, стаття за сексуальне насильство теж передбачає жорстке покарання від п'яти років і до довічного. Себто, з одного боку, така дефініція зґвалтування є вимушено бюрократичною і тому неоднозначною. Але з іншого боку, головним є те, що дати великий термін можуть і за насилля без проникнення. За ідеальних умов, звісно, тобто за відсутності корупції і тупих суддів. А тепер давайте переходити до основної теми відео, бо я недаремно згадала, що наразі закони функціонують прийнятно. Але ж все може змінитись, зважаючи на персоналії людей, які ці закони розробляють. Знайомтесь, це Микола Хавронюк. Регалій у пана Миколи більше, ніж у мене квадратних метрів в квартирі.
Він і доктор юридичних наук, і професор, і заслужений юрист України, і тощо, тощо, тощо. Але найцікавішим є те, що наразі Микола Хавронюк очолює робочу групу з розробки нового Кримінального кодексу України. І що, спитаєте ви, такий поважний і сивочолий мужчина, напевно, щось класне розробить для нашого Кримінального кодексу, да? Не да. Аби розібратися в персоналії пана Миколи, давайте повернемося до статті бі бі сі News Україна, про яку я говорила впродовж всього відео. Отож, автор статті у своїй роботі цитує двох юристів – Христину Кіт та, власне, Миколу Хавронюка. Пані Христина пропонує заборонити призначати умовні покарання звинуваченим в сексуальному насиллі. Бо, як ми бачимо, судді та прокурори дуже часто користуються такою можливістю і відпускають потенційно небезпечних людей на всі чотири сторони. Але наш сьогоднішній герой, пан Микола, виступає категорично проти пропозиції Христини і аргументує свою думку трьома розкішними тезами. Наскільки я розумію, ці його слова були особистим коментарем для журналіста бі бі сі. Ну і, власне, я хочу проговорити та прокоментувати кожну з озвучених тез. Теза номер один. Цитую. Заборона умовного покарання для сексуальних злочинців – це занадто жорстоко. Адже всі сексуальні злочини дуже різні. Одна справа, коли є проникнення в тіло, інша, коли немає. А навіть коли є проникнення, присутні ще багато аспектів. Наприклад, інтенсивність, груповий спосіб дій чи одна особа тощо. Так, сексуальні злочини можуть бути різними, але є дещо, що їх об'єднує. Це покалічені життя постраждалих і абсолютно звірські мотиви кривдників. Мотиви, яким немає і не може бути виправдань. Але пан Микола стверджує, що завжди є принципова різниця між проникаючим злочином та злочином без проникнення. Так ніби жахливі речі з тілом іншої людини не можна зробити, навіть не пхаючи в це тіло нічого. Звісно, сексуальні злочини в нашій культурі найбільшою мірою стосуються жінок, але оце формулювання зачіпає навіть чоловіків. Тому що якщо я, припустимо, на вечірці підійду до незнайомого чувака, опою його алкоголем та віагрою, прив'яжу до ліжка і зґвалтую в пенісовагінальний спосіб, попри його небажання та незгоду, то це не буде чимось страшним. Ну, я ж нічим в його тіло не проникала. Яке покалічене життя, які, яке порушення чужої тілесної недоторканості? Проникнення ж не було. Я прям бачу цю картину, коли постраждала особа підходить до дзеркала і каже: «Слиш, ну, ну чого ти драматизуєш? Ну проникнення ж не було, то розслабся, мисли позитивніше, відпусти ситуацію. Нічого, нічого страшного не сталося». Окрім того, Микола Хавронюк каже, що навіть якщо проникнення було, то має значення інтенсивність процесу.
Яка в сраку інтенсивність процесу? Це типу, якщо фрікції були один раз на тридцять секунд, то ми дамо тобі один рік умовно. А якщо фрікції були один раз на п'ятнадцять секунд, то ми дамо тобі два роки умовно. А ще знаєш що, знаєш що? Якщо фрікції були один раз на п'ять секунд, то ми в якості каламбуру дамо тобі п'ять років умовно. Що це за бред? Таке враження, що пан Микола переплутав секс із ґвалтування. Ну і також там фігурувала фраза «це дуже жорстоко». Себто жорстоко по відношенню до насильників. Переваріться, будь ласка, жорстоко по відношенню до насильників. А як щодо жорстокості по відношенню до жертви? Ми з вами дивуємося, що європейці жаліють пересічних росіян, тоді як от і у нас є люди, які жаліють насильників. Їдемо далі. Як я й говорила, тез буде три, одну ми проговорили, тому давайте переходити до наступної. Отож, цитую. Також має враховуватись певна провокативна поведінка потерпілої, яка спочатку каже, що ніби хоче статевих відносин, а потім передумала. Це не вирвана з контексту фраза, це буквально те, що написано у статті. Всі посилання я лишу в описі до цього відео. Тобто наші закони розробляє людина, яка вважає, що жертва може спровокувати насильника. Ні, не може. Вся відповідальність за насилля, вся до останнього відсотку лежить на тому, хто це насилля вчиняє. Якщо людина спочатку говорила, що вона хоче сексу, а потім така «всьо, я передумала», це означає, що секс потрібно припинити в ту ж секунду. Якщо людина хотіла сексу три хвилини тому, то вона не зобов'язана хотіти його і зараз. Секс можна і треба закінчити в той момент, коли одна зі сторін висловила таке бажання. І якщо друга сторона при цьому каже «М-м, ні, ні, будемо продовжувати, поки я не кінчу», то це і є насилля. В чистому вигляді. Мені не налазить на голову те, що всю цю дичину ми чуємо сьогодні, в розпал повномасштабної війни. Війни, яку агресор виправдовує в тому числі штуками на кшталт «Так, так ви нас спровокували, чого ви притісняли рускоязичне населення, чого ви оце в Європу перлись? Треба було просто зробити так, як ми хочемо, і, і ніякого нападу не було би». І навіть при цьому людям не доходить, що провокація насилля – це словосполучення, якого не може існувати. Ну і теза номер три, заключна. Якщо ви думали, що гірше не буде, то тримайтесь, бо ось що ще, каже пан Микола стосовно сексуального насилля. Всяке ж в житті буває, тому мають бути широкі межі для вибору покарання, щоб суддя міг ними користуватись. Всяке в житті буває. Отак буває, ідеш в Новус за булочкою собі на обід. Фігак! І зґвалтував когось.
Цікаво, а з автором цієї розкішної цитати часто траплялось подібне? Сексуальне насилля – це не нещасний випадок, це свідомо ухвалене рішення скривдити іншу людину. Сексуальне насилля не має жодних виправдань, бо вкрасти можна, аби прогодувати свою дитину, вбити можна, аби захистити свою країну, а зґвалтування ніколи не має вищих цілей. Отака от історія. Хоча ні, почекайте, це не кінець. Є ще один нюанс. Ось що сказав пан Микола стосовно вироку для закарпатських ґвалтівників. Оптимальним виходом із ситуації я вважаю збільшення строку іспитового терміну для засуджених підлітків, саджати їх до в'язниці на тривале ув'язнення я вважаю непропорційним і неадекватним покаранням. А що, хлопцям життя ламати? Ну тю, це ж не якийсь страшний злочин. Так, підліткове баловство. Треба їм пальчиком помахати, отак, ай-яй-яй, і по домам відпустити. А, і ще не забути постраждалу потягати по експертизам і обов'язково детально в неї розпитати, якою була інтенсивність зґвалтування. Було би не так паскудно, якби щось подібне говорила пересічна людина. Але МиколаХавронюк – це дорослий та освічений юрист, який очолює групу розробників нового Кримінального кодексу України. Він безпосередньо дотичний до законодавчих актів, які будуть визначати моє та ваше життя. Тому все це викликає не просто огиду, а й страшенну злість. Я народилася і все життя жила в Україні, ніколи не розглядаючи для себе варіант еміграції. Тому для мене принциповим є питання ставлення до насилля та до жінок в моїй країні. Для мене принциповим є те, аби всі навколо знали, як можна, а як не можна поводитись з чужими особистими кордонами. І мені беззаперечно подобається вектор руху, який задає для нас держава. Чого тільки варта історія з франківськими ґвалтівниками. На жаль, подекуди справедливість вимагає суспільного резонансу, але все вже краще, ніж два, три, п'ять чи десять років тому. І саме через це мене дуже злить, що навіть зараз люди, наділені повноваженнями, дозволяють собі говорити щось про провокацію насилля та кидатись фразами «всяке буває». Ні, всяке не буває. Зґвалтувати когось – це не те саме, що випадково наступити на ногу в автобусі. Це абсолютно свідома дія. Мене дуже злить, що люди типу Миколи Хавронюка вкладають в голови потенційних насильників думки про те, що ті мають право поводитись з чужими тілами як завгодно. Бо коли ти чуєш фразу «спровокувала», гаданий рівень дозволеного виростає в рази. Бо це ж, це ж не я, я не винен, вона спровокувала, я-то тут при чому? І само собою, мене дуже злить, коли постраждалих переконують, що ті нібито несуть частину відповідальності за скоєне над ними насилля.
Бо почуття провини та внутрішній осуд – це, мабуть, найгірше, що може бути в цій ситуації. Все, що я можу зробити зі своєю злістю, це озвучити її. Звісно, у нас немає інституту репутації в тому вигляді, як він мав би існувати, але будь-які слова несуть свої наслідки, і тому я сиджу тут. Я щиро переконана, що наші закони не повинні розробляти люди, чия риторика збігається з риторикою насильників, бо ми вже бачили, чим це закінчується. Якщо ви хочете допомогти мені в поширенні цього відео, то поставте, будь ласка, лайк, якось повзаємодійте з ним, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, можливо, закиньте посилання кудись собі в соцмережі. Також я вчора все те саме написала в інстаграмі, там більш лаконічний допис, я нікого не закликаю підписуватись на свій інстаграм, тому що я, в принципі, там не дуже активна, але, як показує практика, такі короткі дописи можуть бути ефективніші в контексті донесення інформації, тому, знову-таки, всі посилання я лишаю в описі. На цьому на сьогодні все. Я не планувала подібний випуск, тому він вийшов дещо сумбурний, але мене розірвало навпіл, коли я побачила ту статтю. Бо от такої риторики не повинно існувати. Ніколи, ніде і ніяк.